У нас є постать, яка з'явилася в епоху великих надій, що згодом змінилися гіркими розчаруваннями, немов відбиток епох Ренесансу, романтизму, символізму, поет, який увібрав у себе найкраще з цих традицій, видатний неокласик, згодом таврований і лише формально визнаний владою. Зовні лаври, а в реальності дамоклів меч. Проте саме завдяки цій людині український інтерес утвердився та продовжує жити сьогодні. Це Максим Тадейович Рильський, який народився 19 березня 1895 року в Києві. Його дитинство минало серед книг, розмов про мистецтво і живої природи, яку він так любив змальовувати у своїх майбутніх поезіях. Батько його Тадей Рильський, відомий український етнограф, нащадок заможного польського поміщика та княгині Дарії Трубецької. Мати була простою сільською дівчиною, але дуже талановитою, і це певне від неї Максим успадкував той особливий ліризм і любов до української пісні. Родина Рильських була однією з тих небагатьох сімей інтелігентів у Києві, де розмовляли українською мовою, не переходячи на російську навіть при гостях. А це вже була громадянська позиція. Коли Максиму було 8 років, помирає його батько. Сім'я переїжджає до села Романівка, що на Житомирщині. Матір сама була змушена забезпечувати сім'ю. Довгий час Максим жив в родині Лисенка, батькового друга, який вчив хлопця музиці та грі на фортепіано. Ще змалку Максим захоплювався поезією, і вже у 15 років вийшла його перша збірка «На білих островах». Світ його віршів був витонченим, гармонійним, сповненим мрійливості. Та коли юнак вступив на медичний факультет Київського університету Святого Володимира, а потім на історико-філологічний факультет Народного університету, почалися бурхливі події революції і громадянської війни, які вплинули на його світогляд. Так і не закінчивши навчального закладу, Максим почав працювати вчителем. Він писав, перекладав твори світових класиків, адже вільно володів 13 мовами. Здавалось, нічого крамольного не робив, але належав до мистецького угруповання неокласиків, які безпосередньо своєю творчістю не реагували на політичні події і цілковито ізолювалися від радянської дійсності. У 1931 році його, як і багатьох інших діячів культури, заарештували. Через кілька місяців Максима Рильського звільнили, але він вийшов практично іншою людиною. Можна було б тільки уявити трагедію цієї людини, яка пережила репресію та загибель всіх своїх друзів-неокласиків в таборах. Максим зрозумів, що цю владу він не поборить.
Тому Максим зробив, можливо, найважчий вибір у своєму житті – обрав лояльність до радянської влади. Та, попри це, репресивна машина все одно підозрює і тримає його на гачку протягом усього життя. Максим Рильський не перестає творити. Він писав про красу рідної землі, про Київ, про працю людей, про вічні цінності. Його слово звучало щиро й мудро, а образи в його поезії завжди несли гармонію. У повоєнні роки він активно працював у сфері науки й культури, очолював Інститут мистецтвознавства, фольклору та етнографії. Двері його будинку завжди були відчинені для друзів. Натхненницею, порадницею, першою читачкою та критиком творів Рильського була насамперед його дружина Катерина, з якою виховували двох синів. Старший син Катерини від першого шлюбу був всиновлений Максимом Рильським. Поет неодноразово присвячував дружині ніжні та зворушливі вірші, хоча здебільшого його любовна лірика звернена до образу жінки загалом. Але відчуття ніжності, тепла й глибокої прихильності до Катерини відчувається у багатьох його рядках. Максим Рильський прожив достойне життя, сповнене відданості рідному слову. Помер поет у 1964 році, залишивши українській літературі безцінну спадщину – 35 збірок поезії, що й досі вражають своєю мудрістю та світлом.